А почалось усе із звичного чергування на підприємстві, що неподалік монтажного управління. Воно знаходиться біля лісу навпроти стадіону третьої Обухівської ЗОШ. Там у суботу, одинадцятого лютого о двадцять другій годині тридцять дев'ять хвилин Микола Степанович став очевидцем незрозумілого небесного видовища.
Я прийшов сюди на дежурство, вийшов з сторожки покурити і став собі, дивився, коли місяць зійде. Щось довго він не сходив. Замітив, повернув голову вправо і замітив е, світяще щось таке наподобі е, ракети, можна так сказати. Світилося, як вогонь, вся повністю, не ширше своєї форми. Перша, через, як я подивився, перша потушилася повністю. Ну, як погасла чи як, зникло те саме світло. Е, з правої сторони появилося, як на мій праве око, на праве око, появився другий цей об'єкт, можна сказати так, такий самий, такої форми.
Побачене у чистому зоряному небі так налякало сторожа, що той швидко ретирувався до вагончика. Однак через півхвилини цікавість чоловіка переборола страх, і він продовжив свої спостереження.
Два цих апарата, будемо так говорити, е, преобразувалися у дві світящі точки, недалеко друг від друга, один від одного, <laughs> в смислі. І почали е, свій політ у ліву сторону по мою руку, в сторону Києва чи Українки. Ці точки пройшли декілька кілометрів і зразу переформувалися у шари діаметральні. Діаметр шарів цей був е, невеликий, е, сіро-прозрачний. І тихенько вони йшли в ліву сторону по мою руку, і в сторону десь Українки і Києва. Я дивився на них, проважав, і поки вони у мене з очей вже не зникли. Отакі явища я побачив.
Очевидець ніколи у своєму житті не бачив подібних літаючих об'єктів. Він заперечує, що ракетоподібні апарати вогняного кольору були якимось атмосферним явищем чи мали схожість з літаком.
Ясне небо, ні хмаринки, одні зірки, одні зірки світили без місяця.
Облаков вообще нет, да, понятно.
Ну, прекрасна була картина. Жаль, що в мене не було хоча б е, сфотографувати. Таких схожостей не було. Скільки я дивився польоти літаків, такого я ще не бачив. Це перший раз.
Я думаю, що це дійсно ен ел о.
Об'єкти, на думку свідка незвичайної картини, знаходилися з одного краю стадіону третьої Обухівської школи. На питання, куди ж ймовірно ці об'єкти могли би впасти, Микола Степанович відповів так.
Він упав би на стадіон або на Бард.
Звісно, у багатьох виникає питання, чи може на очевидця вплинуло вживання спиртних напоїв. Однак пан Микола всілякі підозри у цьому заперечує, адже вже декілька років живе за сухим законом. До того ж чоловік чимало років пропрацював теслярем у ЖЕКу О К П «Мій дім», тому люди по місті знали про його згубні звички.
Я вже п'ятий рік не употребляю ніяких спиртних напітків. Даже газірну воду не п'ю, тільки мінеральну, без примісі і прочее. Чисту мінеральну воду. Тобто, Нехай не думають, що я дійсно якийсь алкаш, чи хто там, на їхнє розуміння.
Чоловік розповів про побачене тільки на ранок своїй родині. Остання сприйняла новину зі сміхом і тільки згодом повірила. Та Микола Степанович і не чекав іншої реакції. Головне, що він сам на власні очі бачив дивні апарати незвичної форми, які закарбувалися в його пам'яті на все життя.
Я просто горжуся цим, що побачив і думаю, що це було дійсно ен ел о. На мою думку, так. І було приємно мені. Зразу я злякався, а потім думаю, давай додивлюся далі. Мені це понравилося взагалі. І я в восторзі. <laughs>
Чи дійсно тоді одинадцятого лютого чоловік бачив ен ел о, чи то було якесь інше явище, стверджувати без доказів неможливо. Ми лише можемо бути впевнені, що в світі на одну вражену чимось загадковим людину стало більше. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».